Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Нагадаю вам, що «Кадрова кава» – це проєкт про кадрові та навколо кадрові питання, тобто такі обумовлені питання, які виникають поруч з законодавством, можна сказати, тактичні питання з застосування того законодавства, ну і так далі. Сьогодні в нас доволі цікаве питання. Воно просте, але знов-таки цікаве. Цікаве в чому? В тому, який підхід до того питання має підприємство, яке його поставило. І так, насправді, питання набагато ширше, ніж викладено в тексті. Давайте розбиратися. Працівниця має двох дітей віком до чотирнадцяти років. Яку відпустку без збереження заробітної плати їй надати за статтею двадцять п'ятою чи за статтею двадцять шостою Закону України про відпустки? Насправді ситуація, ну, вона набагато глибша. Дійсно, на підприємстві є така працівниця. Але у підприємство розроблені бланки заяв про відпустку. І в цих бланках чітко зазначено, що відпустка надається за сімейними обставинами. Ось така працівниця на такому бланку, який використовує підприємство, написала заяву про надання їй відпустки. Але кадровик на цьому підприємстві непогано обізнаний в законодавстві про працю, він знає, що передбачено такій жінці ще відпустку без збереження заробітної плати, без збереження заробітної плати за статтею двадцять п'ятою Закону України про відпустки. І питається, да, так яку ж відпустку надати і чи треба переписати таку заяву взагалі? Насправді питання, знаєте, питання не таке однозначне. Давайте в ньому розберемося. Те, що працівниця має право і на відпустку за сімейними обставинами, відповідно до двадцять шостої статті, і на відпустку е, як мати двох дітей віком до п'ятнадцяти років за пунктом першим статті двадцять п'ятої Закону України про відпустку, ну, це беззаперечно. Тепер давайте перейдемо до питання, а яку відпустку їй надати? По-перше, ви повинні надавати працівниці ту відпустку, на яку вона має право і яку вона хоче, яку вона у вас просить. А далі вже дивитися на окремі обставини. Давайте що стосовно ось цієї конкретної ситуації. У працівниці є право і на двадцять шосту, і на двадцять п'яту статтю надання відпустки.
Але ми пам'ятаємо, що двадцять шоста стаття – це надання відпустки за угодою сторін, частина перша, до тридцяти календарних днів сумарно протягом одного календарного року, а відповідно двадцять п'ята в обов'язковому порядку. Працівниця попросила всього-навсього, якщо не помиляюся, кілька днів, там, два або три дні для вирішення сімейно, сімейних якихось там побутових проблем. І роботодавець задовільняє їй цю о, заяву, да, задовільняє її прохання про отримання такої відпустки без збереження заробітної плати. В, в принципі, нормальна, логічна ситуація. Вона попросила, він надав. Вона попросила саме цю відпустку і саме цієї тривалості. Питання ніякого немає. Ви надали відпустку ту, яку вона просила. Якщо вона вас надалі попросить відпустку, е, як мати, яка має двох дітей до п'ятнадцяти років, і да, там надалі ви маєте її, так, їй таку відпустку надати в обов'язковому порядку. чотирнадцять календарних днів щорічно вона має таку, право на таку відпустку. І там ви вже не зможете відмовити. Да? Буде ще в неї така відпустка, якщо вона захоче її використати. Зараз їй достатньо ці три дні для сімейно-побутових проблем і все. Да? Якщо була ситуація, коли вона попросила ці три дні за двадцять шостою статтею, але роботодавець їй відмовив, не погодив таку відпустку, о, тоді б була ситуація в тому, що вона б, оскільки ці дні їй треба, скористалася своїм правом на відпустку за двадцять п'ятою статтею, оскільки вона надається в обов'язковому порядку. Тому ось ці нюанси ви обов'язково маєте враховувати. Да? Як, на яку відпустку має право, яку відпустку хоче, яку відпустку ви можете їй надати, як роботодавець, на яку погоджуєтесь, якщо є така умова. І в будь-якому разі надання відпусток будь-якого виду не має залежати від того бланку заяви, який розроблений на вашому підприємстві. Ви можете розробити собі бланки заяв для будь-яких випадків. Але да, залежність від саме заяви, від бланку, ну, тут зовсім не до чого. Або розробляйте бланки такі, як треба на всі випадки життя і використовуйте їх, або, як варіант, да, узгоджуйте спочатку вид відпустки, а потім вже там е, прописуйте конкретику в заяві, яку буде надавати ваш працівник. Дякую вам всім за увагу, всім тихого, мирного і продуктивного дня. Ми з вами зустрінемося на цьому тижні.